Ниркова недостатність другої, другого ступеню, цукровий діабет першого типу на інсуліні, що порекомен-, що порекомендувати? Молода жінка, да, і вже такі проблеми. Ну, мабуть, все ж таки цукровий діабет – це головна причина і ниркової недостатності, тому що при такому діабеті першого типу дуже швидко руйнуються судини, а нирки – це такі дуже великі скупчення судин кровоносних. І тут, звісно, треба, щоб було адекватне лікування, адекватне по цукру, по показники, показникам нирок, тому що це в перший, в першу чергу обов'язково дієта, тому що багато, я, я зустрічала людей, які, якщо вважають, що вже колиться гормон, то можна собі якось щось дозволяти. Все ж таки дієта теж разом з лікуванням на першому плані. І доста-, води не те, не те, щоб достатня кількість, при нирковій недостатності її якраз обмежують цю воду, але важливо не зменшувати кількість, і якщо є прояви накопичення рідини зайвої, там набряки, то просто ось цю порцію, яку вам ваш лікар дозволяє, ділити на дрібні прийоми. прийоми. Не три склянки на день випити води, а випити по третини склянки дев'ять разів на день, щоб дати ось цю воду, їй можливість працювати довше, не швидкими темпами. Ну і, звісно, і Світлайну – це оптимальний сет, це Activize і Хардо двічі на день, це обов'язково амінокислоти, тому що при нирковій недостатності зменшують білкову їжу в споживанні, тому що нирки погано фільтрують, пропускають тоді білок. І, і тут якраз йде, така, йде такий дефіцит для створення нових клітин в організмі, тому що недостатньо білка людина споживає. І якщо, не, якщо замінні кислоти організм може брати з тих клітин, що вже відробили з тканин, то незамінні ми можемо споживати тільки з їжею. І саме в тваринному білку цих незамінних кислот найбільше, а тваринний білок якраз зменшує споживання при нирковій недостатності. Тому аміно обов'язково, прошейп аміно. І я б радила так на фоновому, на фоновій основі дедрінк приймати по два тижні там з перервами або по пів пакетику кожного дня, допомагати ниркам, допомагати організму виводити, зв'язувати токсини, виводити через інший через інші шляхи, через печінку, кишечник, дихальні шляхи, лімфу, тобто знизити навантаження на нирки.